Матеріально заінтересована особа.
Совісті немає.
Фотографіруєте нас, нащо?
Хай фотографірує.
Щоб ми самі знаємо за себе.
Щоб дулю взяв, дав, да хай би сфотографував, хай фотографирує.
То нащо нам тут таке?
Скажіть, будь ласка, а хто із вас має докази того, що Артем вбивця?
О, як воно ще кричав, кіллера понаймаєте нас, собаки.
Ви вже п'ять разів балакали.
Ми самі знаємо за себе.
Ні, ну розкажіть, ви звинувачуєте людину в вбивстві, так?
А ви чого захищаєте?
Ні, ви звинувачуєте?
А ви знаєте, чи він убивав, чи ні? Точно?
Ні, ви бачили, що він вбивця?
Ви бачили?
У вас є докази?
Ну, після його вбивств немає, крадіжок немає в селі.
А на вас написано, ви вбивця чи ви хто? Ви навіть не написано, що ви адвокат. Чи хто?
Де ви?
Ви звинувачуєте?
Подивіться, це адвокати, це такі о.
Не чіпайте мене, будь ласка. Не чіпайте мене, будь ласка. Приберіть руки, приберіть
Ти мене не фотографіруй.
Хто на вас? А на вбивці хіба написано, на вбивцях, на насильниках, що він насильник, що він убивця?
руки, будь ласка.
Бандит він завжди робить із-под тишка, щоб його ніхто не бачив, ніхто не чув.
Ще й друге дитя подбило винувате.
Да. А ви як думали? Аби ваших матерів душили, то не так би говорили б
Бо знав, що з бідної сім'ї.
А може ви цю бабцю вбили?
гарно.
От ви. Ви мені, мені не подобається ваше обличчя, може ви вбили?
Да, може я вбив. А, а, чо, а чому на мене не сказали?
А я знаю, що це ви вбили.
Чому, чому арестували його, а не мене? Ну, чого? Як я можу вбивати?
Вони все одно виріжуть.
І не покажуть то.
Ну, так хай вирізають.
А може хтось із вас задушив цю бабушку, от хтось
Може, ви
Да, може ти
присутній.
задушили?
задушив, спеціально за то бороду одростив, щоб придуритися і
Захищать.
Мне кажется, что это вы сделали, реально.
сховатися. Ну да, точно, точно ти зробив, ми те теж там бачили.
А на якому основанні ви його подозріваєте, адвокат?
Да нічого, хай, полялякає.
На якому основанні ви його подозріваєте, що він убивця бабушки?
А може вы вбили бабушку?
Паспорт є.
Паспорт, да?
Що вам сказати би?
Ну то зайди з паспортом, бо я...
Грамотну людині адвокат вас учила, вас учило государство.
Не, может вы убили? А вот я думаю, что вы убили. Не, так я думаю, что вы убили, давайте.
Тебе є паспорт? Вас государство учило.
Вам не соромно на людей тепер
Так, на.
Пошли, пошли.
клеветать, да ми зараз напишемо,
Давай, ти молодець, адвокат,
Чого ви нас тут
і ви будете
твоє
обвиняєте?
работати тут.
заробляєш гроші, фотографіруйся.
А що це? Прокоментуйте, будь ласка.
Це, це я обвиняю міліцію і прокуратуру Малинську.
Я спала спокійно.
Так.
І обвиняємо всіх.
Якщо б вони розслідували це вбивство, цього б вбивства не було, що ти прикриваєш.
Защипайтеся, он адвокат хоч гарний.
А вот это,
А що це? Розкажіть, будь ласка, що це?
а що це, значить, ну подозреваємо, буду казати, вон тут не...
Є міліція і все.
Ні, ні, розкажіть, розкажіть.
Іди веди куди.
Він у мене вкрав, я його зловив на гарячому.
А це підписав, о.
Сейчас, уважаемый, секунду, ми вас записали, да.
Ну, добре, записуйте далі.
Розкажіть, будь ласка, прокоментуйте, що це.
Значить, у нас произошло убийство. Перед этим последним убийством за три недели меньше произошло убийство.
Так.
Явні сліди у селі Лумля, да, произошло убийство.
В селі Лумля? А за якою адресою, скажіть, будь ласка?
Розказ, розказуйте, люди. Значить, ці, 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 може не знає.
Що там казати, він усе сам знає.
Я про це не знаю.
Значить, произошло убийство.
Перевернуть усе в інтернет виложить, знаєте що?
Женщина задушена була, на следы, следы, следы удушья, вот лицо. Значить, діти приїхали з Чехії на похорони. От люди собралися, міліція дала дозвіл на поховання. Дала дозвіл на поховання.
А як же вони дали дозвіл, якщо це вбивство?
Чому я обвиняю Малинську міліцію в тому случившемся?
Ні, ви смотрите, если, ну, ви правильно говорите, якщо відбулось вбивство, да?
Так.
Як же вони дали дозвіл на поховання?
А вот ви молодець адвокат, ви спеціаліст, ви можете убийцю, ну, подозреваємо убийцю витягнути.
Не, я думаю, ребята, что у вас там маньяк работает, потому что еще есть інші убийства.
Подозреваємо. Пускай маньяк, значить, пускай міліція розбереться, який маньяк убив цю жінку.
Ну, он маньяк, а хто ж ще?
Вот этот вот експерт Малинський сказав, що вона вмерла від судинної недостаточності.
Є міліція.
У мене вдома достатньо бумаг є.
І це не моя родичка.
Это ваша родичка, да?
Слухайте, ви такі тут грамотні, блядь. Дайте то я вам розкажу.
Не кричи.
Якого він хрена до Олега дзвонить і каже, твоя баба слідуща на очереді буде. Я каже, Люда Даниленчиха і
Ну, бачите, що каже.
Хто хто дзвонить, скажіть?
Валя Нож. Артем дзвонив.
Ну, от, а що вам ще треба?
Чого ви такі грамотні?
Що вам ще треба?
Ви тут такі грамотні, тут розпинаєтеся.
От вам прямі докази. Да.
Який Артем дзвонив?
Артем, який дзвонив Артем? Котков дзвонив Олегу.
Коткова, хто ж же Артем?
Угу.
<clears throat> Ви сильно тут розпинаєтеся.
Да.
Ви от на студії там розпинали, що Олег до вас на таксі приїхав. На якого він до вас на таксі приїхали? Як його приїхали, чотири чоловіка забрали. Ви будете тут розпинятися.
Угу.
Так, слухай, да, так, ти не кричи, бо ви там запишете.
Ага.